Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття, якою буває зима.
Зима чудова пора року. Найбільше в зимі дивує та радує білий сніг. Як стало красиво навколо. Сніг усюди, на дахах, лавочках, деревах. Небо ясне, синє. Зима дивовижна пора року. Вона холодна, але при цьому весела. Зима добра, адже приносить вам, малята, снігові розваги. Спитали якось у слона, якою буває зима. А що це таке? Здивувався слон. Спитали у північного оленя. Може, ти знаєш, якою буває зима? Зима буває дуже довгою. На моїй батьківщині вона тягнеться цілий рік, відповів олень. Спитали у червоногрудого снігура про зиму. Зима важка, пискнув у відповідь снігур. Спитали й у рудого собаки. Мабуть, ти знаєш, якою буває зима? Бррр, холодною, не замислюючись, прогавкав собака. Добре, якщо будка є. Спитали ведмедя. А що ти думаєш про зиму, ведмідь? Що про неї говорити? Вона триває лише одну ніч, заснеш зимою, а прокидаєшся. Вже весна. Спитали хлопчика. Скажи-но, якою буває зима? Зима весела, засміявся хлопчик. Можна кататися на ковзанах, на санчатах, гратися у сніжки, ліпити снігову бабу. Ось яка зима. Зимонька зима, дякуємо, що прийшла. Ти зачарувала світ і перетворила його на казку.